Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше жовтня двадцять другого року. Уже наступила осінь. Як бачимо, сьогодні у нас зранку було мінус один, мінус два на ґрунті, в повітрі нуль. Багато листочків інжиру вже попадало. Що на рахунок плодів? Багато плодів в цьому році не достигне. Це пов'язано із декількох причин. Підійдемо зараз до інжиру, я вам розкажу. На деяких інжирах ще є листя, на деяких вже немає. Наприклад, на гранаті вже нічого взагалі немає. Ось, як ви бачите, одні гілки залишились. Ось тільки пару листочків. Виноград нікому не потрібен. Багато його в цьому році нав'язалось. Так. Ось тут у мене кримський чорний. Також бачимо, що листя опали. Залишився от один плодик невеликий. Ідемо далі. Ось перший інжир, який ви пам'ятаєте, який він був великий. Листя опали зовсім всі. Залишились тільки плоди, які, опять же, як я кажу, напевно, не достигнуть, тому що, тому що вже досить холодно. По-хорошому треба було будувати теплицю на них і на ніч накривати їх якби агроволокном, тою теплицею. Тоді б плоди всі визріли. Але цього я не робив. Як ви бачите, зробив я воздушні отводки, земля. Потім тут внизу обрізається і готовий саджанець є. Пару штучок я тут зробив. Все решта буду пригинати, щось черенкувати. Бачите, який іній у нас. Далі у нас сорт магараджський. Також на листях от іній. Осінь вже конкретно. Треба їх буде трохи полити. Плодів багато нав'язалося в цьому році. Але, опять же, так як я сказав, пізня весна була, і зараз рання осінь. Не дуже в цьому році у мене по плодах. Нав'язалось багато, але дозрі... дозріють дуже мало. Тут також ви бачите воздушні отводки пару штучок. Плодики є, але їх мало. Можливо, з кожного куща я з'їв по пару плодиків. Ось так вони там наливаються.
Бачите, так. Де-не-де наливаються, але це поодинокі випадки, все решта зелене. Казав мені знайомий, що потрібно було бризкати сізарином. Я побризкав сізарином лише декілька разів. А це треба було робити спочатку літа, коли тільки-тільки плоди зав'язалися. На жаль, я цього не знав. І от в цьому році я залишився майже без плодів. Це у нас сорт, похожий на Брунсвік, але не знаю точно. От уже один навіть опав. Але він опав не від того, що він визрів, а він опав від морозу. На жаль, на жаль, але нічого з цим зробити ми не можемо. Ось такі гарні плоди висять. Це ще може дозріти. А все решта вони великі, досить великі, але, але зелені. Ще один фактор, на мою думку, який міг сприяти тому, що плоди не дозріли, це те, що я його рано відкрив, досить рано. Коли ще була холодна температура, я не хотів, щоб він спарився у мене під ямою, ну, в ямі. Я його відкрив. Але після того, коли я його відкрив, ще місяць була досить холодна погода, і він місяць у мене просто стояв в такому стані, в якому я його відкрив. Краще було б, що той місяць він у мене ще був накритий дошками і землею, він би вже там всередині пустив почки, бо там було б тепліше, і почав би швидше пускати листя і плоди. Але я його відкрив раніше. Так мені захотілося, в наступному році так робити не буде. Це наш сорт Браун Туркі, як бачите, теж плоди досить великі. Але от листя вже всі падають, плоди не достиглі. Хіба що буде гарна погода, вони достигнуть, але я вже не надіюсь на гарну погоду. Тому що сьогодні зранку вже було мінус два. Це у нас сорт Магаражський. Як бачите, дуже-дуже великий іній. Про які плоди вже можна говорити. Тут також воздушну отводку зробив одну і другу. Плодики також є, але вони маленькі і вже не, до, не достигнуть. Але зате буде пару саджанців. Цей сорт у нас фіолетовий, але, але також я тут зробив воздушну отводку, листя на землі, так як і плоди він теж поскидав на землю, тому що вже досить холодно. Ось така у нас осінь в цьому році. Тут у мене інжири в пластмасових бутилках, я їх буду заносити на зиму у підвал. І ось тут теж в бутилці. Ось такий короткий огляд інжирів. Вже на вулиці майже зима, скоро буде. Не повторюйте моїх помилок.
Слава Україні! Також ще в мене є одне містечко, де у мене є гранат. Це вже інший сорт голюша, по-моєму. Він також уже без листя. Ось такі гарні гілки. Тут у нас інжир теж досить великий. Це у нас сорт фіолетовий. Також плоди є, але вони не достигнуть. Тут у нас лимони, мандарини і ще там один інжир. Тепер коротко розкажу про ситуацію, яка в мене в хаті з рослинами. Тут ви бачите інжир. На попередніх відео ви могли бачити, як він гарно плодоносив. Через кожну, через кожен листочок у нього були плоди. Зараз їх вже набагато менше, вони всі поз'їдалися. Жовтий сорт, але дуже-дуже плодоносний. Тут у мене банани. Досить багато бананів, я їх розсадив. Ще є багато що розсаджувати, але буду це робити вже весною. Оце якраз до весни підросте і вийде вже два банани. Так же само і там два. Там взагалі їх досить багато один біля одного, але вони ще маленькі, щоб їх розсаджувати. Там два, там два. Взагалі дуже-дуже багато бананів в цьому році. Я їх нічим не підживлюю, вони самі так росли. Досить непогано. Будуть на продаж багато бананів весною. Зараз ще йдемо подивимося ситуацію на балконі. Ще секундочку забув сказати, що для бананів я облаштував таке світло. Лампа для акваріума. Тому що бананам зараз в п'ятій-сьомій годині зимою вже буде темно, а їм потрібно світло. Ми їм включаємо світло, воно світить, тим самим ми їм продовжуємо день. І вони ростуть краще. Ситуація на балконі. Листя опало, залишився тільки плодик один. Турецький коричневий, там другий зелений. Це у нас сорт е, кримський чорний. Плоди досить маленькі, але вони є і листя не опало. Тут у нас лаврушка і фіолетовий сорт. Можливо, достигне, якщо його в хату занесу, то можливо він достигне. Листочки вже відпадають. Але нічого, все добре. І наостанок, якщо пам'ятаєте, в мене було відео про гранати. Вони повністю скинули листя і зараз, як ми бачимо, пускають нові. Не знаю, чому так, йому здається, що зараз весна, напевно. Але воно теж все опаде. І саме цікаве, у мене тут є ось така краса. Зараз я попробую якось її Зблизити. О, гранат. Було, напевне, по п'ятдесят квітів на кожному гранаті. Всі квіти, як завжди, поопадали. А ось на цьому кущу чи дереві залишився один гранат. І він був спочатку зелений, зелений, білий. А зараз, як бачимо, починає наливатись, тріснув. І є такий міні-плодик у нас. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.